Антонетта Карпівна зараз найбільше боїться спати, адже тоді вона не почує, як на її будинок впаде стіна сусіднього.
А якщо валиться, от якраз ми сюди, я сюди сплю на цю сторону. І якщо воно валиться туди, то я заснула, та й що я чую, як воно валилося, валилося, та й прибило, та й все.
Немає спокою пані Антонетта вже десять років. Будинок, який знаходиться на вулиці Гагаріна в Чернівцях та розташований за два метри від її помешкання, аварійний і в будь-який момент може рухнути.
Ходили ми ще з одинадцятого року, ми ходили, писали це все, ми просили, ідіть, робіть щось. Ніхто нічого не робив, нікому не було це інтересно. А зараз воно, ота стіна відвалилася геть туди, в ту сторону. То добре, що нікого не було. А якби був хтось, би було прибило.
Будинок справді небезпечний, кажуть фахівці. Йому більше ста років, дерев'яне покриття прогнило, стіни потріскали і навіть найменший сніг може зруйнувати його повністю. Розібрати будівлю непросто, вона висока та дуже небезпечна. Тому спочатку будинок закріплять підпорами.
Для того, щоб убезпечити, по-перше, подальше руйнування будівлі, котре може також спричинити і руйнування сусідньої будівлі, та убезпечити мешканців від падіння сторонніх предметів з цієї будівлі.
В департаменті житлово-комунального господарства розповідають, що будинок розібрали би вже давно, але не могли залагодити проблеми з документами.
Залишилася частка у приватній власності громадянина Морару. Зараз ми не могли, в зв'язку з чим ми не могли його розобладнати. Їй компенсують вартість тієї квартири, тої частки квартири, яку вона має. І після чого вона тільки отримає, і райвиконком приступить до розобладнання даного будинку.
Загалом таких аварійних будинків в історичному центрі Чернівців чимало. І якщо цей обіцяють незабаром таки розібрати, то більшість небезпечних споруд досі чекають. Ось цей, наприклад, не можуть демонтувати через зсувні процеси. Кажуть, це призведе до руйнування сусідніх будинків. Тому чернівчанам доводиться лише уважно дивитися вгору, чи не падає, бува, стіна, повз яку вони проходять. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.